Привіт усім! Пропоную вам познайомитись з насправді дивовижними тваринами, які займають своє місце в природі. Коли вони народжуються, то зазвичай живуть у воді, але коли виростають і стають дорослими, вони проводять більшу частину свого часу на суші. Знайомтесь, земноводні. Земноводні, або як їх ще називають амфібії, своїм походженням пов'язані з рибами, але водночас вони є першими хребетними тваринами, що освоїли суходіл. У самій назві цих тварин вказано на спосіб їхнього існування. У перекладі з давньогрецької амфібії – це ті, що живуть подвійним життям. Амфі – подвійний, біос – життя, тобто і на суші, і у воді. Всі земноводні мають деякі загальні характеристики, про які вам слід знати, щоб ви могли їх розпізнавати. У земноводних тонка, гола шкіра, немає шерсті і мають страхітливий вигляд, що захищає їх. Більшість з них мають 4 ноги і перетинку між пальцями, що дозволяє краще рухатись у воді. Земноводні відкладають яйця, які називають ікрою, але вони не висиджують їх після відкладання. Амфібії залишають ікру і зазвичай не турбуються про своїх майбутніх дитинчат. Коли дитинчата вилуплюються, вони маленькі личинки, яких називають пуголовками. Вони живуть у воді. Дуже повільно їх тіла проходять процес, що називають метаморфозою. Під час цього процесу тіло амфібії повністю змінюється. З'являються передні і задні кінцівки, ростуть їх голови і розвиваються тіла, і врешті вони стають схожими на своїх батьків. На різних етапах свого життя земноводні дихають через зябра, але коли вони ростуть і стають дорослими, то починають дихати своїми легенями. Проблема в тому, що їх легені дуже маленькі і не можуть отримати весь кисень, необхідний їм для життя. Тому земноводні пристосувались дихати і отримати необхідний їм кисень через свою шкіру. Ось чому вони повинні бути поряд з водою, щоб шкіра залишалася вологою. Земноводним доводиться активно захищатися від мікробів, так як покрита слизом шкіра постійно волога і є хорошими умовами для розвитку мікроорганізмів. Тому шкіра амфібій виділяє отруйний слиз з речовинами, що вбивають бактерії.
Більшість отруйних жаб надзвичайно красиві. Мета яскравого забарвлення – звернути на себе увагу. Але все ж амфібії мають захисне забарвлення, що повторює якийсь певний малюнок їхнього місця перебування. На різних стадіях свого розвитку земноводні живляться абсолютно різною їжею. Пуголовки травоїдні, тоді як їхні батьки – хижаки, що полюють лише на інших тварин – комах, черв'яків, рибу та навіть дрібних пташок, гризунів. Земноводні і вдень, і вночі шукають свою здобич у воді, на землі, хапають з рослин і навіть ловлять на льоту. У деяких є довгий липкий язик, яким вони вистрілюють, щоб захопити здобич. Сучасні представники класу земноводних за особливостями своєї будови поділяються на три роди: безногі, хвостаті та безхвості. Безногі земноводні. Безногі земноводні – винятково тропічні тварини, в Україні не водяться. Як видно із назви, кінцівки в них зовсім відсутні, тіло розділене на окремі сегменти, кільця, залози шкіри виділяють багато слизу, і тому ці тварини схожі на величезних червів, часто їх так і називають – черв'яги. Хвостаті земноводні. Хвостаті земноводні зовні схожі на рептилій і об'єднує тритонів та саламандр. У хвостатих земноводних надзвичайно розвинена здатність до регенерації, відновлення втрачених або пошкоджених органів та частин тіла. Вони можуть повністю відновлювати навіть око чи кінцівку. В Україні водяться такі хвостаті земноводні: саламандра вогняна, тритон звичайний, тритон карпатський, тритон гірський, тритон гребінчастий, тритон дунайський, тритон Кареліна. Безхвості земноводні. Безхвості земноводні – це всім добре відомі жаби та ропухи, райки, землянки, кумки. Більшість людей вважають, що ропухи та жаби – це синоніми, але насправді це зовсім не так. Так, ропухи, на відміну від жаб, мають суху, зроговілу із чисельними горбиками та бородавками шкіру. Зуби відсутні, задні кінцівки відносно короткі, тому ропухи погано стрибають, а частіше ходять та навіть бігають. В Україні водяться три види ропух: сіра ропуха або звичайна, зелена ропуха, очеретяна. Останню занесено до Червоної книги України.
Справжні жаби, на відміну від ропух, мають гладеньку вологу шкіру, через яку добре проникає волога. Зуби на верхній щелепі. Відносно довгі задні кінцівки дозволяють їм здійснювати стрибки довжиною до кількох метрів. В Україні водяться 6 видів жаб: жаба трав'яна, жаба гостроморда, жаба прудка, жаба озерна, жаба ставкова, жаба їстівна. Одним із небагатьох земноводних, що викликають симпатію у більшості людей, є деревні жаби, представники родини райкових, які мешкають переважно в тропіках. Їхньою особливістю є присмоктувальні диски на кінчиках пальців, що дають можливість прилипати до вертикальних поверхонь. Поширена в Україні звичайна райка, що має також назву рахкавка. Цікавою поведінкою відрізняються представники родини кумкових. Свою назву вони отримали за характерний крик, що нагадує глухе кум, кум, кум. Кумка, або як її ще називають джерелянка, є найбільш отруйною серед вітчизняних земноводних, має яскраве чорно-червоне забарвлення черевця. В Україні водяться кумка жовточеревна і кумка червоночеревна. Однією з родин безхвостих амфібій є родина жаб-землянок. Зовні представляє собою щось середнє між ропухою і жабою. Ці жаби при пошкодженні шкіри виділяють відчутний запах, який нагадує часник. Звідси російська назва чесночниця. Ці тварини ведуть риючий спосіб життя і тому віддають перевагу пухким піщаним ґрунтам. На відміну від жаб, у землянок добре розвинені легені, а шкірне дихання займає у них менше значення, ніж у інших амфібій. На території України поширена звичайна землянка. І так, давайте згадаємо самі важливі характеристики амфібій. Амфібії є хребетними тваринами. Амфібії відкладають ікру. На різних етапах свого життя вони живуть в воді, як личинки, але виростаючи, змінюються, допоки не стають схожими на своїх батьків. Цей процес зміни називають метаморфозою. Амфібії – хижаки, тому їм доводиться полювати, щоб прогодуватись. Вони мають тонку, гладеньку шкіру і дихають через неї. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати про таких дивовижних тварин, як земноводні. Адже вони такі цікаві, чи не так?